Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску захисник збірної України отримав серйозну травму. Президент Інгульця Олександр Поворознюк заявив, що скоро вся Україна та Європа будуть трепещати від його команди «Інгулець» та його стадіону. Арсенал більше не розраховує на гравця збірної України з футболу Олександра Зінченка. Тренер «Шахтаря» покине клуб після закінчення сезону. Марино Пушич зробив гучну заяву. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Розпочинаємо сьогодні, любі друзі, з неприємної новини для українського футболіста. Жирону та агента українського форварда команди Артема Довбика Олексія Люндовського підозрюють у можливих порушеннях правил фінансового фейр-плей, ФІФА та економічних злочинах, повідомляє видання Спорт точка ю а. За інформацією видання, до іспанського клубу надійшов запит від юристів, які припускають, що в момент угоди між футбольним клубом «Жирона» та футбольним агентством «Футбол Менеджмент» в особі агента футболіста було порушено певні фінансові домовленості, а також були виявлені факти можливого шахрайства. Окрім цього, також перевіряється факт того, що агент футболіста міг увійти в змову з іншими особами та вчинити економічний злочин, щоб уникнути оподаткування в Україні. Перевірка трансферу Довбика до іспанського клубу на предмет чистоти може торкнутися і безпосередніх учасників переходу – Жирону та Дніпро один. Через порушення фінансового фейр-плей обидва клуби тепер можуть дискваліфікувати з Єврокубків. Лідер збірної України Михайло Мудрик продовжив контракт з лондонським Челсі. Челсі скористався опцією продовження контрактів із двома молодими футболістами першої команди, а саме українцем Михайлом Мудриком та аргентинцем Енцо Фернандесом. За даними Стандарт ю кей, угоду з Мудриком продовжено ще на один рік. За новими умовами, термін дії контракту Мудрика із Челсі спливає влітку дві тисячі тридцять першого року, коли українцю буде вже тридцять років. А отже, Мудрик планує усю кар'єру виступати саме за лондонський клуб. Любі друзі, як вважаєте ви, чи правильно зробив Михайло Мудрик, що продовжив контракт з Челсі? Пишіть в коментарях. Російський футболіст Олександр Марченко заявив, що він набагато кращий футболіст за українця Олександра Зінченка. Цитуємо гравця клубу четвертого дивізіону Росії. Я щиро здивований, колись у Краснодар приїжджали грати юнацькі чи молодіжні команди Шахтаря та Динамо Київ. Тоді за донецький клуб грали такі собі футболісти Віктор Коваленко та Олександр Зінченко. Так ось, ми цей Шахтар рилом возили, а я особисто катав Зінченка. А зараз якимось дивом цей Зінченко грає в Арсеналі в Лізі Чемпіонів, а я на Сахаліні в четвертому дивізіоні. Це несправедливо, як це працює, не розумію, а тоді ми нічим не поступалися. Відірваний від реальності двадцятивосьмирічний росіянин також стверджує, що зараз, якби його поставили в основу Манчестер Сіті, то він був би найкращим гравцем команди і грав би набагато сильніше за Зінченка. Футбол скрізь однаковий, просто люди різні, заявив захисник клубу четвертого дивізіону Росії Сахаліна Олександр Марченко, який провів всю кар'єру в нижчих російських лігах.
Лідер Жирони та збірної України Віктор Циганков зацікавив два європейські гранди. Український вінгер Жирони Віктор Циганков потрапив у поле зору Баварії через свої успішні виступи цього сезону. Також повідомляється, що кілька інших відомих клубів, включаючи Барселону, також зацікавлені у підписанні Циганкова. За даними джерела, головна боротьба за Циганкова може згорнутися між Баварією і Барселоною з перевагою у фінансовому плані на боці німців. Любі друзі, в якій команді ви б хотіли побачити Віктора Циганкова – в Барселоні чи в Баварії? Ваші думки пишіть в коментарях. Легенда українського футболу та донецького «Шахтаря» В'ячеслав Шевчук знайшов новий клуб. Офіційний сайт клубу У П Л «Рух» повідомив, що новим генеральним менеджером команди став саме Шевчук. За словами Шевчука, він перейшов у львівський «Рух», щоб зробити з цієї команди найкращий клуб У П Л. Любі друзі, чи вірите ви в те, що легенда «Шахтаря» В'ячеслав Шевчук допоможе «Руху» виграти У П Л та вийти в Лігу чемпіонів? Пишіть в коментарях. Захисник збірної України отримав серйозну травму. Захисник Зорі та молодіжної збірної України Антон Боль, права на якого належить «Динамо Київ», зазнав пошкодження коліна, повідомляє «Український футбол». Він пропустив матч з Чорноморцем, але був на трибунах. Джерело повідомив, що має доволі серйозну травму коліна, ймовірно, його оперуватимуть. Нагадаємо, Боль вже рвав передню хрестоподібну зв'язку в січні дві тисячі двадцять першого року. Тоді він пропустив півроку поза грою. Арсенал Лондон більше не розраховує на гравця збірної України з футболу Олександра Зінченка. Головний тренер Арсенала Мікель Артета в пошуках нового лівого захисника влітку, повідомляє видання The Athletic. Артета ще, все ще шукає ідеальне рішення на проблемну позицію лівого захисника. У клубі вже є шість потенційних гравців на цю роль, але жоден з них не влаштовує Артету, навіть українець Зінченко. Відзначимо, що уболівальники Арсенала знову висловили невдоволення грою Олександра Зінченка після чергового матчу А П Л. Після заміни українця на вісімдесят сьомій хвилині матчу Арсенала з Астон Віллою від деяких фанатів лунали глузування на адресу Зінченка. Зазначається, що, що, що за ці вісімдесят сім хвилин було кілька випадків, коли дії Зінченка змушували головного тренера канонірів Мікеля Артету підносити руку до голови або в роздратуванні бити себе по стегну. За інформацією джерела The Athletic, Арсенал хоче підписати нового лівого захисника, оскільки Зінченко не завжди відповідає вимогам команди. Олександр може виконувати різні ролі на полі, але його значення для команди може зменшуватися. Відзначимо, що у Зінченко залишилося два роки за контрактом з Арсеналом. Поки що клуб не розпочинав серйозних перемовин про продовження співпраці. Президент Інгульця Олександр Поворознюк заявив, що скоро вся Україна та Європа будуть трепещати від його команди та його стадіону. Цитуємо бізнесмена Поворознюка. Подивіться на мій стадіон в Петровому. Ще раз повторюю, що стадіон будують за свої зароблені, а не закрадені гроші. Якби я будував закрадені, або на мене все місто працювало, як у деяких містах, то усе було по-іншому. Я роблю все за свої. У мене було ще вісімсот гектарів не прибрано кукурудзи. Зараз ми прибрали. Змінилася техніка, змінилися водії. Зараз ми будемо возити, насипати, розгортати. Плитку замовив, щоб робити. Ми теж самі робимо всю плитку. Зараз ми нажмемося трошки, потім відсіємо, потім у цей проміжок між, між жнивами ми масово підемо закінчувати стадіон. Так що все йде до того по плану. Все, що надумав, усе робиться. Реал Мадрид, ми тебе чекаємо у нас в гостях, сказав Поворознюк. Нагадаємо, Поворознюк ще п'ять років тому обіцяв побудувати цей стадіон, але так цього поки що і не зробив. Любі друзі, чи вірите ви в те, що Реал Мадрид прийде в Петрово в гості до Поворознюка та зіграє з Інгульцем в Лізі чемпіонів, як вважає президент Олександр Поворознюк? Пишіть в коментарях. Легендарні українські футболісти Євген Коноплянка та Роман Зозуля остаточно завершили кар'єру футболістів та вирішили відкривати бізнес. За інформацією журналіста Віктора Вацка, Євген Коноплянка разом ще з одним українським екс-футболістом Романом Зозулею вже почали займатися агентською діяльністю. Зазначається, що тандем колишніх гравців Дніпра працює не лише з молодими виконавцями, але й з готовими, більш статусними іменитими за українськими мірками футболістами. Вони планують нав'язати боротьбу Шаблію на ринку українських агентів. Молодий талант Руху близький до переходу в топову європейську команду. Як стало відомо Спорт точка юа, Бенфіка зацікавлена у послугах захисника молодіжної збірної України і Руху Богдана Слюбика. Після вдалого трансферу Анатолія Трубіна із Шахтаря португальський грант аналізує весь український трансферний ринок талантів. Найкраще враження склав саме Слюбик. За інформацією джерела, у Бенфіці бачать у гравці потенціал для подальшого зросту. У майбутньому він зможе замінити капітана команди тридцятишестирічного Ніколаса Отаменді. Португальців навіть не лякає потенційно висока ціна на гравця. Нагадаємо, раніше президент Руху Григорій Козловський відмовився продавати Слюбика в «Динамо» та «Шахтар» за сім мільйонів євро і, вочевидь, хоче більше грошей за свою зірку. Легенда Шахтаря та «Динамо Київ» Мірча Луческу повертається у великий футбол. Колишній тренер «Динамо» Мірча Луческу погодився очолити турецький Бешикташ, повідомляє румунське видання І М Спорт з посиланням на свої джерела. За даними кількох джерел, близьких до Мірча Луческу, румунський тренер домовився з Бешикташем, що він очолить команду на наступні декілька тижнів. Нагадаємо, Мірча Луческу вже очолював Бешикташ у дві тисячі другому у дві тисячі четвертому роках та вигравав у сезоні чемпіонат Туреччини з клубом. Любі друзі, як думаєте ви, чи є ще порох в порохівницях у Луческу, та чи зможе він досягти успіху з Бешикташем? Я особисто не вірю в це. Ваші ж думки пишіть в коментарях. Головний тренер Шахтаря Марино Пушич зробив гучну заяву. Наставник гірників залишився незадоволений діями арбітрів матчу Ворскла-Шахтар та заявив, що вони повпливали на гру. Цитуємо Пушича.
Було два моменти. У першому таймі був момент, який, на мою думку, мабуть, заслуговував на червону картку для гравця команди суперника. Це фол на Судакові. Другий момент, я бачив реакцію нашого гравця, який хотів зіграти в м'яч. Зубков грав м'яч. Це був невеликий контакт, за який він отримав червону картку. Це не було навмисно. Це було рішення арбітра, яке ускладнило нам гру. А ще я хотів би сказати стосовно газону в Полтаві. Ми грали дуже добре в усіх аспектах і нелегко грати у півзахисті на цьому полі. Ви взагалі були на ньому? Я б хотів, щоб ви вийшли на це поле, якщо повернетеся без перелому ноги, я відсвяткую з вами. Жахіття, що це взагалі за газон, сказав тренер донецького «Шахтаря». Любі друзі, чи погоджуєтесь ви з головним тренером «Шахтаря» Марином Пушичем стосовно суддівства та полю в Полтаві? Ваші думки пишіть в коментарях. Головний тренер «Шахтаря Ю дев'ятнадцять Олексій Бєлік близький до відставки з команди. В останньому турі молодіжного чемпіонату України з футболу команда Бєліка «Шахтар» програв Ворсклі з рахунком два сім. І тепер повідомляється, що Бєлік може покинути клуб через ці невдалі результати. Якщо Бєліку не вдасться наздогнати «Динамо Київ», відставання від якого становить вже сім балів, то наприкінці сезону Рінат Ахметов розпрощається з легендою «Шахтаря». На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, та пишіть свої коментарі з думкою стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!